Ким ви себе наразі відчуваєте найбільше?
Називають клоуном. Клоун – це найважча професія в цирку.
А було таке, що люди ображалися на ваші жарти?
Називати ніги нігу може тільки ніга. Тут так само з українцями.
Як відбувається життя клубу під цими обстрілами?
Ось там повітряні тривоги, вони збивають тембри. Давайте кудись десь грати в іншому місці. Come on, в цьому темпі живуть люди.
Які плани у футбольного клубу «Кривбас»?
Хочеш розвеселити Бога, розкажи йому про свої плани.
Чи не було бажання виїхати у вашої родини?
Не все так однозначно. А то там, ну, то все політика, то, не то. Ні хрена, то не політика.
Артеме, чи є у вас якась мрія?
У мене є мрія. Сильна, квітуча Україна.